Ну що ж, мінімальна пенсія 4 тисячі гривень. Всі інтернет-ресурси пишуть про пенсії. Говоримо про пенсії, да, і всі пенсійні інтернет-ресурси говорять і кричать 4 тисячі, 4 тисячі. Вам це нічого не нагадує? Знову пенсійна реформа, знову говорять, що в парламент подали опять знову пенсійна реформа, будуть реформувати, будуть, як би сказати, підвищувати і 4 тисячі гривень. Я вам нагадаю, як звучить. Українці отримують від 4 тисяч гривень. Що змінить нова пенсійна система? Інтернет-ресурси. Гроші знайшлися. Мінімальну пенсію в Україні можуть підвищити до 4 тисяч гривень. Але є але, де візьмуть гроші? Але воно нас з вами не повинно турбувати. Якщо, то вже робіть. Це для тих людей, які отримують 2300, да, 2300 гривень цю мінімалку, да, 4 тисячі гривень – це якби ковток свіжого повітря. Да? Ну, 4 тисячі, 2300, 4 тисячі – це, як би сказати, дуже багато. Але що це в зрівнянні, порівнянні з цінами, які виросли, і які вони ще збираються підвищити, то це ці 4 тисячі, вони ніщо. Давайте це з вами обговоримо, що вони знову там реформують, чи будуть ці 4 тисячі і коли вони будуть. Підпишіться, будь ласка, на канал, ставте лайк, вподобайку, коментуйте. Ну, всі, як би сказати, активності на каналі, це допомагає розвитку канала. А ми з вами будемо обговорювати. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, реформи, економіку, мобілізацію і все на світі. Отже, давайте ми з вами розберемося, що ж воно. Вони планують в тій реформі, до 4 тисяч ми повернемося з вами, повернемося. Давайте обговоримо про реформу знову. Знову ж таки, там в тій реформі йдеться про накопичувальну систему. Тобто, ну, на даний момент цих пенсіонерів воно не стосується, да? Це буде стосуватися тих, хто буде йти на пенсію, знову ж накопичувальна. Знову гасла про спецпенсії. Вони щось там з ними роблять, да, вони щось як їх хочуть скасовувати, але Гетьманцев говорить, що якась петиція є про скасування цих спецпенсій. Я не розумію, яка петиція? Чому люди повинні підписувати якусь петицію? У вас що, волі немає своєї в парламенті, ви там 450 чоловік сидите. Просто-напросто скасувати їх і все. Все, на цьому все закінчилося. Ну, якусь вивіску вони там роблять, вони роблять, що ці спецпенсії не будуть прив'язані до того, до цього, до цього. Але я так думаю, що воно все оте внутрішнє, вивіска буде одна, друга, а все, що було всередині, воно залишиться.
Тепер накопичувальну систему. Вони все про цю накопичувальну систему. Але ж ми з вами знаємо, куди діваються оці накопичувальні гроші. Вони накопичуються, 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 а потім в один прекрасний момент, хоп, нема. Десь ділося, десь, ну все, все. І як у нас же ж, да, всі розводять руками, ми не знаємо, де воно ділося, і вся накопичувальна оця, що люди накопичували, лусне, як при Союзі оті книжки. І всі гроші у людей на книжках. І все це воно лусне, тому що вони не хочуть відповідати за це все. Вони будуть робити, як вони говорять, якісь там частні фірми, да, вони якісь там будуть там відкривати там, фонди і тому подобне, але не держава. Чому? Давайте задамо питання, чому не держава? Раз ви хочете ну, накопичувальну систему вести, ну, значить, нехай за це все відповідає да, наш Національний банк України, да, або ну, хто там, які, куди там, пенсійний фонд, хай відповідає, так? Держава повинна якісь гарантії дати, що ці гроші, які люди накопичать, ніде не дінуться. Вони не хочуть цього робити. Чому? Значить, що? Десь воно щось буде не так. Спецпенсії, потім ці накопичувальна система, 4 тисячі гривень люди мають отримувати. Скажіть, будь ласка, вам це нічого не нагадує? Знову, та реформа з балами, десь вона ділася, прийшла новий кабінет міністрів прийшов, і от уже у них от таке, от така от реформа у них. Ну, щось це нагадує. Це все робиться перед чим? Пишіть в коментарях. Буду читати. То що уряд готує перехід до єдиної прогнозованої пенсійної системи. Я зараз вам зачитаю, а ви вже, як би сказати, робіть висновки. Уряд готує перехід до єдиної прогнозованої пенсійної системи. Спеціальні пенсії трансформують у професійні. Розмір виплат залежатиме від страхового внесків і стажу. Уряд України планує перехід до єдиної прогнозованої системи. Основна ідея створення єдиної моделі, де розмір майбутньої пенсії буде безпосередньо залежати від суми сплачених страхових внесків і тривалості трудового стажу. Про це свідчить проект програми діяльності Кабінету міністрів України, зареєстрований в парламенті номер 14069. Ну, давайте будемо чесні, якщо 4 тисячі буде мінімальна пенсія, то і всі остальні пенсії повинні зрости в рази. Правильно? Правильно. Реформа передбачає трансформацію спеціальних пенсій у професійні. От вивіска оця вам, да? Ключовим елементом стане впровадження обов'язкової накопичувальної системи.
Впровадження обов'язкової накопичувальної системи. Вона доповнить діючу солідарну модель і дозволить громадянам накопичувати власні кошти на рахунках, щоб забезпечити більшу прозорість та прогнозованість виплат у майбутньому. Тобто, нашими грошима нам по губам. Самі собі пенсії заробляйте, а потім зовсім солідарно заберуть, так як і субсидії. Вони вже зараз кричать, що субсидії – це кабзда. От. Крім цього, уряд планує удосконалити механізм обчислення пенсій та ведення обліку пенсійних прав громадян. Також готується законопроект про накопичувальне пенсійне забезпечення, який визначить правила для участі цієї системи. У 2026 році уряд планує модернізувати механізм обчислення пенсій. Згідно з прогнозами, близько 5 мільйонів українців отримуватимуть пенсію не менше 4 тисяч гривень, друзі, не менше. До кінця 2025 року Кабмін зобов'язується подати до парламенту пакет законопроєктів, серед них такі: документ щодо запуску накопичувальної пенсійної системи, зміну до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що ми там наміняють, будемо слідкувати, законодавчі ініціативи щодо вдосконалення обліку пенсійних прав і розвитку професійних програм. Також у планах проекти, що врегулюють порядок виплат пенсій і довічного грошового утримання суддям і у відставці. Яке довічне судове утримання? За що? Вони ж зараз, оці судді, вони нам з вами нічого не роблять. Вони роблять тільки все за гроші і все рішається. Нас з вами вони ні в що не ставлять. Чому ми повинні їх утримувати довічно? Я оце цього не розумію. Скажіть, будь ласка. О. І коли ж зросте ця пенсія? Щоб підвищити мінімальну пенсію в Україні на 4-4,5 тисяч гривень, може уже у 2026 році. Голова парламентського комітету з питань фінансів, голова це, да, Гетманцев, заявив, що відповідні зміни планують внести до проекту державного бюджету у 2026 році. Мінімальна пенсія становитиме не менше 4-4,5 тисячі гривень. Ресурс для цього у детінізації економіки. Виведення з тіні мільярди потрібно спрямувати на підтримку найрезультативнішої категорії, зазначив депутат. Ну, це Гетманцев. Він хоче, да, тютюн з тіні вивести, щоб люди працювали офіційно, світло і тому подобне. Да? Згоден. Згоден. Контролюйте зарплати, контролюйте наші, да, заробітні плати, контролюйте оце все. Ви ж нічого не контролюєте, ви все вивели. Знову Гетманцев, знову Гетманцев знає, куди бить. У нас пенсіонерів дуже багато, тому що молоді виїхало дуже багато, а пенсіонери залишилися, куди ж їм їхати? І заробляє бали собі людина перед виборами. Ось я вам 4 тисячі гривень зараз зроблю, мінімальна пенсія. Що таке 4? Да, вибачаюсь.
На ряду, як би сказати, з 2300, 4 це дуже багато. Але це ніщо. Це ніщо. З тими цінами, що зараз є, це ніщо. Дай Бог, щоб воно це все було, щоб воно так було, щоб підняли. Я тільки за, щоб наші пенсіонери не побиралися, не виживали, а жили. А жили. Вони відпрацювали тяжко і зараз вони повинні мучитись отако. А ті, кого вони кормили, із їхніх податків жирували, жирують і крадуть, жирують далі. А наші пенсіонери на 2300, 4 тисячі гривень просто виживають. Дасть Бог, все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Тому що це саме найголовне. У мене на даний момент все.